Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого сьогоднішнього ефіру приєднується експерт з банківського нагляду Євген Дубогриз. Вітання, пане Євгене.
Вітання.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Євгене, з вами хочемо обговорити банкопад, якщо можна так назвати, у Сполучених Штатах Америки та загалом на Заході. І все це таке, я розумію, почалося із банку Силіконової долини. Чи можете розповісти, чому це важливо, чому це може призвести, наприклад, до серії падіння банків чи банкрутств, і чи зможуть Сполучені Штати якось запобігти цьому?
Я б спочатку, знаєте, почав з чого, що давайте не називати це банкопадом. Я розумію, що це дуже гарне слово, воно викликає такі емоції, глядачі відразу всі нашорошуються, ага, банкопад, треба послухати. А це, ну, це не є, по-перше, чимось неринковим, це не є банкопадом, це звичайні, як то кажуть, якщо можна так висловитися, так можна висловитись, ринкові банкрутства банків.
Угу. Угу.
Банки, так само як фінансові, нефінансові компанії, бізнеси, хлібопекарні, перукарні і так далі, банкрутіють. І так само це сталося от з цим Silicon Valley Bank, Signature Bank США і з банком, з улюбленим банком наших олігархів Credit Suisse.
Угу.
І це все три абсолютно окремі між собою історії. Це все історії, коли менеджери банків недооцінили ризики. Тобто захотіли більше заробити на чомусь, на якихось інструментах. Да, цей інструмент не спрацював або спрацював не так, як люди бачили, ризики не було прораховано, і відтак банк втратив гроші і втратив вкладників. Просто ці всі три історії, вони абсолютно про одне і те ж, просто з різних боків. Silicon Valley Bank, він вклався в T-bills уряду США, аналог наших ОВДП, так, цінні папери уряду, і не прорахував, що вони можуть подешевшати. Credit Suisse дуже багато працював з так званими високоризиковими активами. Він себе вів більше як інвестиційний фонд, аніж як класичний банк. І відтак декілька цих інвестицій не спрацювало. Тобто ці фонди збанкрутіли, і банк отримав величезні збитки. Signature Bank таке саме, банк був дуже сильно зав'язаний на операції у віртуальних активах, у тому, що ми називаємо криптовалюта, і та як там ціни на ці активи, вони дуже сильно змінюються, то відтак на якомусь етапі в банку з'явилися великі збитки, і він теж збанкрутував. Це до того, що це все абсолютно ринкові історії. Так траплялося, так буде траплятися. Менеджери банків завжди недооцінювали ризики, завжди була ця ймовірність для банків вилетіти з ринку. І жодних, принаймні на цьому етапі, там жодних ознак чи то паніки, чи то банкопаду, маю на увазі по системі, цього немає. Моя улюблена аналогія. Silicon Valley Bank – це 16-й за величиною активів банк в США. Питання таке, в нас приблизно такий самий банк, теж банк нішевий, банк зав'язаний на окрему категорію клієнтів, теж банк з першої двадцятки. Він називався Мегабанк. Він збанкрутував влітку минулого року. Чи це призвело до банкопаду, чи це призвело до фінансової кризи? Звичайно, ні. Просто банк не витримав конкуренцію, пішов з ринку. Абсолютно та сама історія.
Ну, але, пане Євгене, <clears throat> читали ми, що ці два банкрутства, от якраз Silicon Valley Bank і Signature Bank, вони другий і третє за от крупнотою, скажімо так, в історії банкрутства. І це є правдою в США, мається на увазі.
Чесно кажучи, були банкрутства набагато більші. Звичайно, що банки просто з тих часів розрослися в розмірах. Але якщо брати от саме за банками, за відсотком активів у системі, ні, це банкрутство навіть не з першого десятка. Ми пам'ятаємо, що було у 2008-2009 роках. От тоді дійсно цю історію можна було назвати банкопад чи інвестиційний банкопад. Зараз регулятори і в США, і в Швейцарії там дуже оперативно зреагували, дуже все правильно зробили з точки зору вкладників, щоб запобігти оцим панічним настроям, щоб віддати всі кошти, всі депозити, які були у звичайних вкладників, щоб їм віддати і щоб вкладники через це не постраждали. І тому це, от знаєте, це трохи неправильна дія з точки зору регулятора, тому що це провокує моральний ризик, це провокує людей надалі нести в банки, не звертаючи увагу на що, а що ж там всередині.
Угу.
Да? Але з іншого боку, це тут і зараз дуже правильне було рішення, що воно оці от паростки паніки моментально вгамували. Люди побачили, що їхні депозити не пропадуть, що їм віддадуть все, що вони вкладали, і в них нема бажання бігти в інші банки і забирати там гроші.
Тобто, пане Євгене, там щось є схоже на наш фонд гарантування вкладів, але там, на відміну від нашого, все-таки повертають всю суму, а не частково якусь частину.
Там система, якщо брати про США, вона дещо складніша і дещо простіша одночасно, ніж фонд гарантування. Є застраховані вклади, тобто ті вклади, де самі вкладники заплатили страховку від банкрутства. І є вклади не застраховані, не гарантовані, де в нормальних умовах, да, власники би цих депозитів нічого не отримали, а це більшість таких депозитів була. Але тут регулятор разом з урядом США вирішив, регулятор має на увазі ФДІК, аналог нашого фонду гарантування, він вирішив, що всі вкладники отримують кошти в повному обсязі. І це не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок тих внесків банків, оце от ФДІК, аналог, я кажу, фонду гарантування. Тобто це не так, як в нас. Наприклад, було з банком Михайлівський, що був схематоз, але це врятували коштом платників податків.
Угу.
Тобто повернули ці гроші людям за рахунок фонду гарантування. А тут та історія та, що це не за рахунок держави, не за рахунок бюджету, не за рахунок taxpayers, платників податків, а за рахунок внесків банків, які були зроблені раніше саме на цей випадок, на випадок якихось таких великих банкрутств.
Пане Євгене, тобто, якщо десь от після цього банкрутства цих банків, про які ми говорили, десь ще розмовляють про якусь, чи не призведе це до кризи, чи може бути криза, то це просто наганяння паніки певними джерелами там, як?
Ну, я не буду так казати, що це, знаєте, якась змова чи conspiracy, та? Це скоріше медійне правило if it bleeds, it leads. Да? Якщо це палає, це читається, це дивляться. І звичайно, що банківська сфера, вона дуже специфічна, будь-яке банкрутство чи проблема в якомусь банку моментально з'являється дуже багато заголовків, статей на тему, а чи це не передвісник кризи. Навіть як коли в нас минулого року Національний банк вивів з ринку банк Січ, який був, як то кажуть, в останній двадцятці, ні на що не впливав, навіть тоді було дуже багато питань, а чи на початок це банкопаду. Ну от зараз, і судячи із того, як розвивається банківський ринок в США і Європі, судячи з того, як себе веде регулятор, як регулятори різних країн ці вже уроки засвоїли минулих криз, я особисто не бачу жодних підстав для якоїсь масованої кризи чи відтоку коштів вкладників.
Пане Євгене, а чи якось ось це банкрутство може вплинути на курс валют, зокрема і на курс долара до гривні, наприклад, і так само швейцарського франку?
Спробую я трохи пожартувати. Да? От є людина, є, наприклад, земля. І земля і людина одне одного притягують з однаковою силою. Але та як маса там землі набагато вища, то людина там ходить по землі, а не навпаки. Так само тут на курс гривні впливають, в принципі, єдиний фактор – це міжнародна фінансова допомога. Якщо вона надходить, з курсом все окей, як ви бачили, останніми місяцями він навіть трохи підпав. Якщо допомога недостатня, якщо її не вистачає для того, щоб перекривати наші потреби в бюджетному фінансуванні, то курс падає. Всі інші речі, ну, маю на увазі, там попри війну і попри цю міжнародну фінансову допомогу, вони, звісно, впливають, але на рівні, як то кажуть, дуже слідовому, я б навіть отак би висловився. Тому якихось причин для обвалу світових економік, для рецесії, для чогось ще, їх наразі немає. Підтримка України продовжується, принаймні цього року вона триватиме. Тому отакі от точкові банкрутства, такі от точкові речі з якимось окремими фінустановами, вони принаймні тут і зараз на макроекономіку України не впливають. Ну, майже, давайте правильно скажемо, там майже жодним чином.
Пане Євгене, ну і щодо ще Credit Suisse, то яке місце він займав в банківській системі Швейцарії? І тобто ви згадали, що його люблять українські олігархи, вони від його банкрутства не втратять ні копійки?
Да, це цікаве питання. Він в Швейцарії був досить великим банком за різними показниками, за активами, за кредитами.
Угу.
Він займав друге, третє місце після свого конкурента, який його і купив, UBS, і, до речі, Райфайзена. Ось австрійської групи, яка в Швейцарії активно присутня.
Угу.
З банком Credit Suisse там так само оперативно більш-менш вирішили це питання. Він зараз проданий, тобто всі його активи і зобов'язання пішли до іншого, більш такого, більш стійкого, як то кажуть, банку. Тому якихось потрясінь та банкран, ну, його не буде. І так само боюся, що з коштами українських олігархів, які там застряли, та й російських так само нічого не станеться, бо вже спадкоємцем цих активів, для них активів, для банку пасивів, да, вже є інша компанія. Тому, скоріше все, просто все триватиме, як і раніше. І принаймні, я навіть не знаю, на жаль, чи на щастя, олігархи від цього нічого не втратять.
Але, наприклад, зі зміною адміністрації, зі зміною банку, чи може бути більш вимоглива політика, наприклад, стосовно походження тих коштів, наприклад, які чи не, ну, будуть якось більш ретельно відстежувати відмивання коштів цим банком, наприклад, новим же, який купив Credit Suisse?
Мені здається, що після покупки більша увага та все-таки ризик менеджерів буде не на походження коштів вкладників, а на те, якими операціями займається банк.
Угу.
Тому що якщо Credit Suisse погорів на тому, що вкладався в високоризикові фонди і високоризикові цінні папери, то, мабуть, що в новому банку там буде от саме на це увага ризик-менеджерів. Що стосується походження коштів, це історія, яка в усьому світі приблизно однакова. Тобто є загальні правила, є правила FATF, є правила інших асоціацій, і тут так, ці правила, вони постійно розточуються. І з кожним роком їх стає все більше, фінмоніторинг стає досить важкою штукою для того, щоб її обійти. Але от саме через зміну власника банка, саме через те, що ці зобов'язання перейшли з одного банку до іншого, от саме від цієї там події навряд чи буде якихось, знаєте, реакція банку. А навпаки, банку зараз це треба. Банку треба ліквідність, банку треба гроші. І чим більше тих грошей там буде, тим, звичайно, там банку легше буде ці всі майбутні операції вести і перекривати втрати. Тому на якихось, знаєте, додаткові поглиблені перевірки, а хто ж тримав кошти в тому банку, розраховувати я б не став. Скоріше будуть ті перевірки, а чому вкладалися в Credit Suisse от саме в ці цінні папери, а не в щось менш ризикове.
Ну і, пане Євгене, останнє запитання. Чи коротко можете розповісти, яка ситуація в українській банківській системі, чи нам не загрожує банкрутство якихось банків?
Дивіться, банкрутства банків були, є та будуть. Питання, яких саме банків. Зараз банківська система стійка. Вона стійка, я б сказав, знаєте, так, як велосипед. Там поки він їде, він стійкий. Він їде, все нормально. Зараз банківській системі там простим людям, простим вкладникам, от нам з вами, нашим слухачам, тримати гроші безпечно, бо вся сума гарантується 100% фондом гарантування вкладів, тобто державою. Для бізнесу інша історія, але в принципі найбільші банки, які зараз є в Україні, вони абсолютно безпечні в плані тому, щоб тримати в них кошти, робити розрахунки. Тут треба вже обирати, судячи із зручності умов, які умови пропонує банк, яка швидкість обслуговування, який процент на залишок, які транзакційні витрати, наскільки гарно посміхається менеджер і все інше. Але зараз я скажу так, банківська там система під час війни у відмінному стані.
Дякуємо, пане Євгене. Будемо сподіватися, що надалі так буде. Експерт з банківського нагляду Євген Дубогриз був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.